Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами малюємо. І малюємо не просто, а малюємо для такого свого емоційного здоров'я. У людини є не лише тіло фізичне, а й тіло емоційне. Це всі наші почуття і емоції, які ми відчуваємо протягом дня та кожної хвилинки. Ми щось відчуваємо, окрім того, що бачимо. Правда? І ось сьогодні ми помалюємо кожен свої почуття. Ми беремо великий самий наш пензлик щетинка, мочаємо водичку, білу фарбу і спочатку замалюємо наш аркуш білою фарбою. Гарно це зробити було б зараз от такими полосочками зліва направо. Не спішити, не хаотично проводити, а для того, щоб ми могли з вами сконцентруватися на своїх почуттях, трошки себе погойдати пензликом. Отак, коли ми беремо пензлик, водичка, біла фарба, зліва направо гойдаємо, ми наче заколисуємо себе, заспокоюємо. Да? Нам здається, для чого малювати білою фарбою по білому аркушу? А для того, щоб заспокоїтись, налаштуватися, почати слухати себе. Ми концентруємося на малюванні, у нас буде творчий процес, тому всі інші думки і тривоги, якісь хвилювання ми подумаємо після того, як помалюємо. Спочатку помалюємо, а потім подумаємо все інше. Тому такими рухами плавними ми замалювали наш аркуш. Все, я готова далі творити і створювати щось нове. Кожен з нас переживає протягом дня якісь емоції, події. Дитина не виключення. Якщо зі мною малюють маленькі друзі, то цей малюнок саме для вас, для дітей. Вперше таку картину я намалювала своєю донькою, як їй було 3 рочки, і вона сказала: "Вау, це що, я змогла?" Тому, але я цю картину малювала із бабусями, яким 60-70 рочків, і вони теж казали: "Вау, клас!" Тому вік не має значення, мають значення ваші відчуття, ваш настрій, ваші бажання.
Тож почнемо. Зараз нам треба вибрати три будь-які кольори, які вам сьогодні подобаються. Вони могли вчора вам не подобатись, а сьогодні вони вам подобаються. Вони можуть бути будь-яких відтінків, навіть можуть бути темними. От які вам хочеться, такі і візьміть. Я ось думаю, які мені сьогодні подобаються. І це будуть дивні кольори, чогось я вирішила, буде сині. І ми робимо такі от крапочки, мочаючи пензлик великий фарбу, наносимо скільки нам хочеться хаотично цих кольорів. Я хочу взяти такий аквамарин у мене є. І чомусь я хочу до них додати зараз темно-зелений. Це якраз дивина. Для мене, чого я хочу саме додати цей колір. Але подивимося, що з цього вийде. Це тоді, коли ми це нанесли, можна по всьому аркушу, але тут верх я, мабуть, таких більше додам. От скільки тих кольорів, які вам сьогодні подобаються, їх може бути три, будь-які. Я трошки змочу пензлик, вимию, навіть не змочу, а вимию. Потім ми беремо знову білу фарбу. І так як ми замальовували просто білим, ми зараз будемо промальовувати кольорами. Крок за кроком, крок за кроком. У нас є одне правило в правопівкульному малюванні. Це ми намагаємося два рази по одному місцю не проводити. І отак, крок за кроком ми спускаємось по нашому малюнку. Так, якщо мені тут не тягнеться, я додаю якихось на інших. Ось тут білий, і знову через білий такий в мене вийшов фон. Я бачу, що є мереживо, не за кругом зафарбувався мій аркуш, але для того, щоб не ходити по два рази, не змазати зараз оцю таку барвистість, яка вийшла, мені вона дуже подобається, ми чистим пензликом вимиємо його в водичці. Я вимиваю, там у мене два є пензлика, бережу водичку, ой, дві водички.
І пензликом вимитим і трішки вологим я тепер ці місця, де в мене не промалювались, я трошки їх протираю. Десь так. Знову вимиваю пензлик, він має бути чистим і майже сухим, трішки зволоженим, щоб я ці місця, де мені проглядається аркуш, просто до них доторкнулася, доторкнулася. Так. Все. Ми фон створили із тих кольорів, почуттів, які нам подобались. А тепер ми виберемо колір, який нам не дуже подобається. Якісь були у нас сумні події, наприклад, щось нам протягом дня трапилось, що нам не дуже приємно. І, наприклад, там, у кожного це може бути своя в дорослих і в інших подій. Вони можуть бути великими досить, можуть бути невеликими. Ми беремо наш пензлик лопатка, водичку його трошки. Виберемо, от я візьму такі темні кольори для цих таких сумних подій. Ось я вмочу в коричневий і вмочу в темний зелений. До речі, він мені, бачите, попадається і як гарний колір, позитивний, і як чомусь негативний я до нього пішла. Я думаю, це не просто так. Ми про це поговоримо. І тепер цими кольорами, які нам не подобаються, ми намалюємо з одного боку таке, наче чи очко, чи виступ. Знов я вмочаю в зелену і коричневу, наприклад, і з другого боку намалюємо такий виступ. І по центру намалюємо. Якось, наприклад, таке, наче губи. Да? Ротик. От так. Бачите, є події в нашому житті щоденно якісь, які нам можуть бути неприємними. І ми їх бачимо, ми їх помічаємо, ми їм даємо місце в своєму житті. Бо яскравість без сна, без темноти, сонечко без темряви не мало б такого значення. Дивіться, як я замальовую. Не плоско замальовую, роблю рельєфно, тобто я беру багатенько фарби і роблю таку рельєфи. Це схоже на якісь скелі або навіть гори.
Зрозуміло? Дивіться, мені дуже захотілося чомусь взяти темно-зелений колір до моїх негативних якихось відчуттів і подій. І мені його ж захотілося взяти до позитивних подій. Як це можна розтлумачити? Да? Інколи негативна подія нам здається дуже негативною, але вона має і інший бік. Да? І, наприклад, ось нас почали вимикати електроенергію, світло. Здавалось би, дуже незручно, особливо коли ти на 11-му поверсі живеш, і багато нюансів, і в тебе все на електриці, плита. Але зараз літо, і можна в цей час сміливо йти і гуляти, або читати книги, навіть світло ще є на вулиці, або раніше лягти спати нарешті. Тобто з негативної події насправді випливають дуже багато позитивних подій. Тому ми можемо таке побачити, задумуючись, а чому я взяла той колір і до тої події, і до тої. Чого ж я так зробила? Да? Я побачила ось таку, наприклад, мудрість життя, що, можливо, не все є таким однобоким, як нам здається. Я намалювала, ви знаєте, і подобається мені і це. Ми цей пензлик поки що вимиємо. Ми зараз візьмемо наш пальчик, вмочимо його в водичку, вмочимо в білу фарбу. І отут в себе на малюнку ми візьмемо і намалюємо таке коло. Отак, ми буквально його тут видавили, да, з нашої палітри кольорів. Чи коло, чи не коло. Ну, щось тут у нас такий за світло має утворитися. Отак. І знову ж таки, це може бути і сонце, і місяць, да? А може взагалі бути повітряна куля. У когось що. Знову плоским трошки пензликом, тим самим тоненьким, яким у нас було, водичку його зробимо. Все ж таки, моя картина стає схожою на якесь море, певно. Тому я візьму і синьою спочатку фарбою відділю десь лінію горизонту. Де ви зараз захочете, ви можете там створити свою лінію горизонту. Я її зроблю так. І я повожу по цьому вже малюнку, але дуже легенько я додам такого, наче розділення. До речі, цю картину можна робити в червоних кольорах дуже сміливо. Якщо захочете, залишайте свої коментарі, щоб я зробила в червоних кольорах, бо немає значення фіолетові, жовті, червоні, в будь-яких кольорах ми можемо робити цю картину. Тут головне, що ми кольори вибираємо по нашим відчуттям. Сьогодні у мене, бачите, проявлялись такі кольори: блакитні, сині, зелені. Так, ми зробили. Потім знову в водичку візьмемо трошки білої фарби і тепер ми додамо на нашу темну, тобто я вибрала той найтемніший колір, ми додаємо тепер маленьких полосочок, наче це хвильки утворились. Там десь у нас небо, горизонт, а тут у нас хвильки. І просто такими рисочками, тільки вдалині ми цих хвильок можемо бачити більше, тобто вони ближче, відстань між хвильками вужча, а сюди уже, де ближче до нас, ці хвилі можуть навіть, ну, тобто рідше зустрічатись. Тут між ними вже відстань більша. Тобто тут вони отак близенько одна біля одної. Що ми зможемо зробити так само білою фарбою і пензликом от біля наших каменів якихось зробити такі, наче бризги трошки, легенько, щоб показати, що тут водичка. Все. Так, ми намалювали. Чогось можна додати, чогось нам не вистачає, якоїсь такої екзотики хочеться. Ще не знаю, що це буде значити. Ми візьмемо, перевернемо наш аркуш.
Знову візьмемо ті кольори, які ми брали, сумні, скажімо так, чи ті, що нам здавались такими, зелений, коричневий. І ось з цього місця, з серединки нашого цього пагорба, ми, наприклад, проведемо одну полосочку широким пензликом і другу. І аж таку, наприклад, зробимо. Подивимося, що з цього вийде. Ну, якщо рука малює, то, певно, вона щось знає. Так. О, думаю, що все ж таки вона щось знає. Зараз ми зробимо з наших цих подій якісь результати. І це будуть наші дерева, наші пальмочки. Дивіться, що я роблю. Я малюю такі, наче парасольки спиці. Знову мочаю ці ж темні кольори, які нам, здавалось, не подобаються. І про щось не дуже. І так само роблю ось такі парасолечки. Що тепер? Тепер нам знадобиться або цей же пензлик лопаточка, або нам може підійти пензлик щетинка, ну, але трішки менший такий. Ось такий, або щетинка, або теж можна лопаточку. Зараз ми попробуємо і тим, і тим. Якщо щетинка, він має бути фактично сухий. Ми його мочаємо в водичку, але гарно витираємо. І беремо обов'язково декілька кольорів. Ми можемо взяти цей же зелений, темний, тут десь коричневий, і якийсь із синіх теж темний візьмемо той, що був у нас. І от такими мазками сухого пензлика ми намагаємося створити, знаєте, як образ листя пальми. Так, така не розчісана. Розчісувати, вірніше, ми наче ці листочки, це ми як розчісуємо. Да? І створюємо ось такі. Головне тут, щоб наш пензлик був максимально сухий і фарби було не дуже багато. І на другому. Ми можемо сюди додати і коричневого взяти. А можливо, вам захочеться якогось іншого кольору.
Отак. Наче розчісуємо і створюємо ці гілки пальмового листя. Да? Угу. Ми вимили знову цей пензлик і можна додати якогось іншого ще кольору, якого хочеться, по вашим відчуттям. Наприклад, мені вже хочеться сюди світлішого щось, я і білий, і такий ультрамарин, і спробую ними все ж таки висвітлити трішки. Захотілося мені зробити більш веселими свої пальми. Да? Хай в них буде більше кольору моря, більше кольору фона. Так, може навіть просто білого, але світлішого. Ну. Тут на одну гілочки перекривають. Угу. Візьмемо ще цього зеленого. А може до нього взяти оцього світленького зеленого? Його в нас не було на картині, але ж нам ніхто не забороняє додати те, про що ми забули, і використати його тоді, коли нам захочеться. І що ж відбувається зараз з нашим малюнком? Коли ми беремо щось нове, те, що думали, що може і не можна. Вау, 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 вау. Так, я, напевно, цього трошки відтінку небагато, але для того, щоб трошки заграло, я хочу додати цього відтінку тепер і на другу пальмочку. Небагато, залишивши, хочеться тут синій, хочу залишити основний, але все ж таки, ні, ну це ж красиво, чи це лише мені красиво? Мені дуже сподобалось. Я візьму трошки ще, можливо, білого десь, але щоб тут зараз не переборщити.
Все ж таки, мабуть, зупинюсь. Все, великий пензлик ми вимили, ми можемо лише додати трішки білим, наприклад, якщо десь хочеться хвильок, або також що схоже на якусь водяну гладь, якщо у вас вода. Тобто я би тут погралась лише з білою фарбою, але теж не дуже багато. Я можу висвітлити якийсь бік, навіть не висвітлити, а просто додати такої текстурності стовбуру. Да, можна тут щось додати, але, в принципі, тут все мене влаштовує. Тобто це картина терапевтична, тобто це як арт-терапія, це прорефлексувати свій день, виразити його, прожити свої почуття і ще й домалювати, перемалювати. Мені дуже сподобалось додавати от цього яскравого зеленого. Він взагалі, здається, такий, що я його не буду використовувати, навіть коли я там подивилась на нього, як художник, наприклад, зовсім неприродній колір. Але в цій картині він мені дуже допоміг. Він допоміг трансформувати мої емоції, додати щось такого неординарного. А я малювала свій день, свої події, свої відчуття. І я подумала, так можна зробити щось по-іншому, додати чогось, да? Зробити те, що я ще ніколи не робила. Наприклад, сісти і помалювати свої емоції, почуття. Да? Як я сьогодні сіла і поділилася з вами щиро своїми почуттями і емоціями. І зробила це не словами, а кольорами, пензликами і такою картиною. Я рада, якщо буду вам корисною. Діліться своїми роботами, враженнями, надсилайте їх мені в інстаграм, в описі є всі деталі, підписуйтесь на мій канал і можете навіть описати, що би вам було цікаво намалювати або відчути через малюнок. До нових зустрічей! Рада малювати з вами!